Вітаю! І це наступне відео в циклу «Вступ до ролі Тех Ліда». І сьогодні ми поговоримо про архітектуру. Що ж таке архітектура для технічного лідера? Це не просто гучні слова або гарна картинка. Це рішення, яке може задовольнити бізнес, яке може імплементувати ваша команда. І це головні критерії, які ви маєте тримати в себе в голові при обранні того чи іншого шляху. І ось які зазвичай помилки я зустрічав раніше. Перша – це робота від крайності до крайності. Коли ми, наприклад, взагалі не думаємо про архітектуру і майбутнє, ми просто обираємо гарні картинки, мікросервіси, event-driven, але ми взагалі не розуміємо, як воно лягає під ваші бізнес-вимоги, чи задовольняє воно бізнес-вимоги, як воно буде масштабуватися та і хто буде платити за інфраструктуру на сто мікросервісів. Або ж інша сторона медалі, коли ми думаємо на багато кроків вперед, коли це не потрібно. Наприклад, ми продаємо вікна онлайн, і ось через тиждень планувань, дизайну ми розмірковуємо, а де ж ми будемо зберігати приватні ключі від криптогаманців. Погодьтесь, це звучить досить абсурдно. Тому треба тримати баланс між продуманістю і хаосом. І тільки тоді ви будете отримувати гарний результат. Наступна помилка – це гарний дизайн, все продумано, все гарно, буде розширюємость, воно досить просте в реалізації, але ваша команда не розуміє, як це реалізувати. І ось ця помилка, що ви не розумієте навички вашої команди. І навіть коли дизайн виглядає досить добре, команда не може його реалізувати. І, звісно ж, це викликає ті ж самі помилки в підтримці, в масштабуванні і, звісно ж, в якості. І знову у вас горять дедлайни, і ви не знаєте, що з цим робити. Тому, як summary цього всього, тримайте баланс між якістю дизайну, між бізнес-вимогами і те, що треба покрити вашою системою, і, звісно ж, навичками вашої команди. І тільки тоді ви отримаєте гарний результат. Напишіть в коментах, які ви зустрічали проблеми при обранні того чи іншого дизайну, або ж які архітектурні рішення зруйнували ваш проект. Всім гарного дня!